350 гривень класні утеплені худі від бренду DISNEY. В лоті буде 14 різноманітних худі, світшотів, тунік. І ціна такого лоту 4900 гривень. Розміри будуть від S до XL і покажемо, які будуть моделі. Буде ось таке класне утеплене таке плаття тунічка середньої довжини, ось так виглядає. Будуть ось такі різні худі з капюшончиком, буде ось такі з Мікі Маусами, і такий гарний біленький. І ось такі будуть гарні темно-рожеві. Всі вони йдуть на тканині, утеплені легеньким флісиком, ось так можемо показати. Дуже приємно до тіла. Також тут будуть різні світшоти, будуть і ось такі ось рожеві світшоти. Ага, буде ще й ось така ось гарна плаття тунічка. Дуже цікавий класний лот, розміри від S до XL. 350 гривень один. І для замовлення цього шикарного лоту звертайтесь до наших менеджерів.